Вітаю вас на каналі ArtLes.
Тема сьогоднішнього заняття слідуюча. Способи з'єднання деталей. Для початку давайте розглянемо призначення з'єднань. Щоб скласти будь-який виріб з деталей, їх потрібно певним чином з'єднати між собою. Для цього застосовують різноманітні види з'єднань. Деталі з деревини з'єднують цвяхами, шурупами, склеюють. Пластмасові деталі склеюють, зварюють, з'єднують допоміжними кріпильними деталями. Частини виробів з тонкого листового металу з'єднують паянням, заклепками. Металеві частини механізмів і машин з'єднують кріпильними деталями. Паперові вироби також склеюють, тканинні вироби зшивають. Отже, існує два основних різновиди з'єднань. Це з'єднання деталей склеюванням, з'єднання деталей за допомогою цвяхів. Давайте більш конкретніше розглянемо з'єднання деталей за допомогою цвяхів. Найбільш простий спосіб з'єднання дерев'яних деталей – це з'єднання за допомогою цвяхів. Цвях – це кріпильний елемент для з'єднання деталей із деревини та дерев'яних матеріалів. Основні інструменти для з'єднання деталей за допомогою цвяхів ви бачите на екрані. А. Це молоток, Б. Кліщі, В. Інструмент для видалення цвяхів. Також ви бачите на екрані різноманітні види столярних цвяхів з плоскою головкою. Також існують нероз'ємні з'єднання виробів з металу. Перше таке з'єднання зварне, друге з'єднання заклепкове та третє з'єднання виробів з металу, яке є нероз'ємним, це паяне з'єднання.
Тепер більш детальніше розглянемо з'єднання деталей склеюванням. Склеювання – це один із найпоширеніших способів з'єднання однорідних і різнорідних матеріалів між собою. Клейові з'єднання підвищують міцність і довговічність з'єднувальних елементів, дають змогу з'єднати як тонку заготовку деталі, так і щити великих розмірів. Перейдемо до розгляду технології з'єднання деталей на клею. Промисловість випускає різні види клеїв, готових до використання. В багатьох випадках використовують для з'єднання деталей з фанери такі клеї, як під назвою Пе Ве А. Це можна з'єднувати і вироби із Де Ве Пе. Клей Пе Ве А має цілий ряд переваг над іншими. Він утворює міцне з'єднання, нетоксичний, після висихання розчиняється водою, повільно висихає, стійкий до вологи, протидій, протидіє е, загниванню місць склеювання, після висихання стає прозорим. На екрані ви бачите упаковку клею Пе Ве А. Для його використання можна використовувати різноманітні пензлі, які також представлені на екрані. Клеєм можна ущільнювати спеціальними струбцями. Тепер розглянемо нероз'ємні з'єднання виробів з деревини. Це з'єднання цвяхами, представлене на екрані, та склеювання, яке теж ви наочно зараз бачите. Роз'ємні з'єднання виробів з металу слідуючі. Це болтове з'єднання, представлене зараз на екрані, шпонкове з'єднання, яке ви наочно теж можете зараз спостерігати, штифтове з'єднання та гвинтове з'єднання, які я демонструю на екрані. Тепер розглянемо роз'ємні з'єднання виробів з деревини.
Це з'єднання нагелем. Технологія його наочно зараз демонструється на екрані. Та з'єднання шурупами. На екрані ви бачите два приклади роз'ємних з'єднань виробів з деревини. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що матеріал був для вас зрозумілим.
Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити йому лайк для того, щоб інші могли теж побачити його. Також запрошую вас підписатися на мій канал Art Lessons, щоб бути в курсі, коли ж з'являться нові відео на ньому, натисніть на дзвіночок. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей на моєму каналі Art Lessons.